Доброго раночку, діти! А подивіться на фото, що ви тут бачите? Як гадаєте, що ми з вами будемо робити? Так, діти, на фото кольоровий папір, ножиці, клей, лінійка. І це означає, що ми займемося з вами аплікацією. А щоб дізнатися, що ми будемо клеїти, відгадайте загадку. Тож слухайте, загадка. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечці підсмажились і почервоніли. Що це, діти? Так, правильно, це вишні. Діти, а вишня це фрукт, ягода чи овоч?
Вишня — це фрукт.
Так, вишня це фрукт, який росте на деревах, які ми зараз можемо спостерігати на фото. Плід насичено червоного кольору, всередині має кісточку. Росте на довгій тонкій зеленій ніжці. Листочки гладкі, блискучі, темно-зеленого кольору. Стигнути вишні починають на початку червня. Діти, ви вже бачили стиглі вишні?
Да.
Так, діти, на деревах вже з'явились стиглі вишні і в магазинах продаються. Тож давайте і ми з вами такі зробимо. Спочатку ми склеюємо червоні широкі смужки, як показано на відео. Приблизно оком розміщуємо нашу композицію та починаємо приклеювати зелені вузькі смужки, ніжки наших вишень. Тепер до зелених ніжок приклеюємо червоні смужки, які ми до цього склеювали. Це і будуть наші вишні. Робимо так, як показано на відео.
Ну і наостанок приклеюємо зелені листочки. Приклеюйте, діти, так, як вам подобається, але щоб це було гарно і аплікація вийшла красивою. Ось така гарна аплікація у нас з вами вийшла, діти. А я дуже чекаю ваших робіт. До побачення, діти, до зустрічі! Гарного вам дня!